Виконаємо практичне завдання за підручником «Інформатика» авторського колективу Рівкінд. Сторінка 76, вправа 1. Нам потрібно створити в текстовому документі зображення з фігур за наведеним зразком. Відкриваємо Microsoft Office Word, створюємо новий документ. За замовчуванням у нас вертикальний формат аркуша. Клікаємо біля лінійки двічі лівою клавішею миші і обираємо альбомний формат. Можемо зробити менший масштаб за потреби. Тепер переходимо у вкладку «Вставка» і нам потрібні фігури. Обираємо фігуру прямокутник. Малюємо ялинку. Тепер заливка фігури, обираємо темно-зелений і контур фігури обираємо теж темно-зелений. Переходимо в вкладку «Вставка» і робимо нижній ярус ялинки. Обираємо відповідну фігуру. Лівою клавішею миші ми можемо посунути так, як нам зручно. Відповідно за маркери ми можемо потягнути і зменшити або збільшити розмір ялинки. Далі переходимо до заливки фігури, обираємо зелений колір і контур фігури тут темно-сірий. Можемо скопіювати це зображення і додати його ще раз. Зробили другий ярус ялинки і додамо третій. Далі додаємо місяць. Переходимо в вкладку «Вставка», «Фігури» і шукаємо фігуру у вигляді місяця.
Формат фігури заливка ми обираємо жовту і контур фігури обираємо помаранчевий колір. За потреби у нас можна обертати цю фігуру. Вгорі в нас є ось така кругла стрілочка. Обертаємо так, як зазначено у зразку. Далі натискаємо на неї правою кнопкою миші і обираємо її на задній план, поміщаємо. Далі поряд робимо сніговика. Відповідно, робимо ми його з кіл. Велике коло зробимо світло-блакитним заливку. Далі ми можемо його скопіювати, додати ще одне, але менше за розміром. Далі ми його поміщаємо на задній план. Додаємо тепер голову. До тулуба додаємо руки, обертаємо, як нам потрібно. Обираємо для правої руки задній план. Можемо скопіювати цю руку, щоб вони були симетричні. Так. Тепер давайте зробимо очі. Щоб вони були однакові, скопіюємо цю деталь і ставимо поряд.
Далі додамо ніс. Вставимо цю деталь, зробимо її ще меншою за розміром і формат фігури обираємо колір заливки червоний у зразку у нас, так? Посунули. І не вистачає ще посмішки. Вставка фігури і обираємо дугу. Намалювали, і нам потрібно її повернути. Обертаємо. Так, де воно у нас тут? І контур фігури робимо товщину 1. Так, є. Тепер давайте додамо шапку. Вставка фігури. Обираємо фігуру за зразком. Обертаємо трохи її під нахилом і робимо заливка фігури сірого кольору. Тепер додамо нашому сніговику палицю. Вставка фігури, обираємо лінію. Тепер контур фігури обираємо товщину 3, контур фігури і колір темно-сірий. Можемо її скопіювати, вставити і перетворюємо її на мітьолку. Так, копіюємо цей елемент, вставляємо. Щоб змінити нахил, ми просто за маркери тягнемо у відповідний бік.
Так, і нам залишається додати лише імітацію дороги. Вставка, фігури і обираємо криву. Кожен раз, підводячи до певного нахилу, натискаємо лівою клавішею миші і можемо потім змінити нахил. Щоб завершити малювання фігури, двічі клікаємо лівою клавішею миші. Підтягуємо так, як нам зручно. Одна лінія, ми її копіюємо, вставляємо її копію. Давайте ще одну вставимо і змінимо колір їй. Наприклад, цей колір в нас буде, контур фігури в нас буде, давайте світло-блакитний. Наша робота готова, нам потрібно лише зберегти її. Натискаємо файл, зберегти як, підписуємо своїм прізвищем і надсилаємо.